Та на що ви, ну, та не кричіть, просто тихенько там собі розмовляйте.
Тобі сказала, закрий їбало.
Та ми ж тут не хочемо то чути ваше.
А мене не їбе, я в своїй хаті, що можу гуляти, співати.
А де папери на вашу хату?
Пізді.
О, бачите, нема. Значить,
Наталя, Наталя, ти розумієш, таке дебільне, прийди сюди, дитину подивись, яке дебільне.
Та всі прийдуть, не переживайте. Давайте, йдіть, я не хочу тут чути, що ви там розмовляєте.
А що, мами нема?
Ми тут спокійно собі сидимо, нічого не ламаємо.
Не закривай мені дверей, бо зараз ти вломлю руку.
Я не хочу чути, що ви там Дуже голосно розмовляєте.
Не хочу чути, закрий собі вуха. Поняв? Моя хата, що хочу, то роблю.
Дай Боже вам
Не закривай мені дверей!
Та я не хочу.
Наталя, дурак прийшов, курва, ти розумієш, якесь таке воно рахітне прийшло до хати і мені командує.
Та то рахітне, так. З Одеси.
Та дебільне, дійсно дебільне, навіть сусіди кажуть.
Та не, та ну я не хочу просто то чути, що ви тут, типа, кричите, я не хочу.
Вийди з хати, ну чуєш, що каже, він не хоче чути моєї хати, блядь, що я кричу, Наталя.
Та де ваша хата? Де? Де папери?
Та то піздець, то дурні у десятки, курва.
О десятки? О десятки? А то так, ото так, так.
Блядь, як їбануті, курва, боже, мені вже нерви не витримують.
Ото то хто так каже ото?
Я ти хую моржові, блядь.
О десятки.
Ну ти подивися, Наталя, які скотини, ти розумієш, які бидло, Наталя?
Та не то слово, ті військові, я просто.
Ти нахуй, ті копну від себе, блядь, може вийде зараз. Ну ти розумієш, таке гамно смаркати, Наталя,
Та просто не хочу чути, як ви кричите. Та все, ну просто, не будемо сваритись, не будемо.
Блядь, закрий нахуй.
Бо я закрию зараз.
Я тобі зараз дам, ти.
Тебе закрию зараз.
Не можна.
Заєбав.